Е, Зараз ми вам покажемо, як з'єднати замок Aqara A сто Pro з мобільним додатком Aqara Home, а також додати його в систему HomeKit. Е, Ну, спочатку одне уточнення. Дивіться, у нас на столі лежить європейська версія цього шлюзу, тобто глобальна версія. Допуст... Ну, давайте так. Але додати в додаток Aqara Home на зараз ми можемо тільки на китайському регіоні, тому що е, ще немає, е, виробник ще не додав цей замок на глобальні регіони. Тобто пізніше це можна буде зробити, але от на зараз така ситуація. Так, давайте почнемо. Додаток Aqara Home в налаштуваннях обов'язково зараз повинен стояти регіон материковий Китай. Так, додаємо новий пристрій, замки. Бачимо модель A сто Pro. Зверніть увагу, не A сто, а саме A сто Pro. Так. Зараз наш, наш додаток просить один раз нажати кнопку Setting. Робимо це.
Please use app to add user.
Дивіться, якщо е, ми натискаємо кнопку, нічого не відбувається, тобто мобільний додаток не бачить е, цей замочок, то нам потрібно скинути його на заводські налаштування. Як це зробити? Кнопочка Reset на десять секунд десь. Зажимаємо і тримаємо її. Заграється індикатор, відпускаємо кнопку і чекаємо, поки замок зробить скидання.
Completed.
Після цього ми можемо ще раз натиснути кнопочку Set, Setting. І зараз він у нас повинен додатись.
请 使用 A P P 添加 Aqara 智能门锁。
Натискаємо ще раз на всякий.
请使用 A P P 添加，请输入 A P P 配对码。
Так, все, замок. Вводимо код на самому замку. Ми не будемо створювати користувачів.
账号绑定成功。
Єдине, що ми зараз покажемо, де змінити язик самого замка, мови замка на англійську мову. Це додаткове налаштування, і тут є ось таке меню, можна обрати англійську мову. І також тепер показуємо, як додати цей замок в систему HomeKit.
Completed.
Нічого сложного. Заново нам потрібні наші налаштування. І тут є такий пункт «Прив'язати до HomeKit». Натискаємо його.
І тут один, один такий важний нюанс. Де знаходиться код, який ми потрібно, та потрібні відсканувати? Оцей серійний номер, він не, нам не підходить. Код знаходиться на задній частині кришці, яка закриває наші батарейки. Скануємо його. Бачимо, що відразу він, він, він нас просить додати ключ для того, щоб можна було користуватись, відключа-, відкривати замок через систему Apple Key. Ми зараз це не будемо робити. Ну, взагалі-то ми не будемо далі його налаштовувати, тому що тут вже потрібно вводити паролі. Ми вам все продемонстрували, як це робиться. Можливо, комусь ми цим відео допоможемо.